Чому французи протестують? Можливо, тому що французи занадто гарячий та палкий народ. Можливо, тому що французька влада настільки безглузда, що просто неможливо мовчати. Сьогодні ми спробуємо відповісти на це питання, зазирнувши в історію та сьогодення. Для нас, українців, це також важлива тема, бо українців і французів єднає дещо схоже ставлення до влади. Українці в новітній історії та й в минулому неодноразово доводили, що вони можуть робити. Тому сьогодні дізнаємося про протестну культуру у Франції і, можливо, засвоїмо якісь цікаві висновки. Насправді, історія протестного руху у Франції починається задовго до Великої французької революції, але саме вона назавжди змінила відносини держави з народом не тільки у самій Франції і Європі, а можливо і по усьому світу. То на що ж образилися французи? В першу чергу на відсутність коштів у своїй кишені, тому що Франція воювала у семирічній війни та також спонсорувала американську революцію. Це лягло важким тягарем на платників податків. Річ у тім, що тоді не існувало органу, який би усе це контролював. Контролював тільки монарх Людовік шістнадцятий та його оточення. Увесь бюджет йшов просто на погашення державного боргу, який сягав п'ятдесят відсотків та навіть більше. Ситуація сильно загіршилася ще й з неврожаю. Французи просто голодували. Тоді Людовік шістнадцятий спробував зібрати генеральні штати. Це такий колегіальний орган, але нічого вже не могло допомогти. Велика французька революція просто зірвалася. Людовік шістнадцятий спробував втікти, але його схопили якобінці на чолі з Maximillian Робесп'єром, і вони його стратили. Пізніше самих якобінців також стратили, і прийшов до влади Наполеон Бонапарт. Тоді була видана відома Декларація прав людини та громадянина тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Метою кожного політичного об'єднання є збереження природних і невід'ємних прав людини. Ці права – свобода, власність, безпека і спротив гнобленню. Після Великої французької революції усі монархи розуміли, що з ними може статися так само, як і сталося з Людовіком шістнадцятим. Однак, якщо ви думаєте, що на цьому історія протестних рухів та революції у Франції закінчилася, то ні. Насправді історія повторилася знову. Після поразки Наполеона прийшов до влади один із представників діму Бурбонів Карл Десятий. У тисяча вісімсот тридцятому році він намагався встановити абсолютну монархію, видавши липневі ордонанси, які обмежували свободу слова та преси. І тоді французи відповіли, відповіли липневою революцією. З липневої революції є відомі картини. Ось зараз вони десь тут будуть.
Французи захищали свободу слова. Опозиційні депутати виступили з наступними словами. Ми не визнаємо актів, які скасовують права на представництво та свободу слова. Ми оголошуємо себе в стані політичного спротиву. Це був маніфест, який використовували і пізніше, під час Паризької комуни та протестів студентів у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. У цьому відео я не буду розповідати про Паризьку комуну, бо вона заслуговує на окреме відео. Тому підписуйтесь на цей канал, я, можливо, зроблю таке відео. Насправді, у двадцять першому сторіччі французи ніколи не відмовлялися від протесту як частина політичної культури. Ні, він спокійно собі перейшов у двадцять перше сторіччя. Одним із самих масових протестів стали протести так званих жовтих жилетів у дві тисячі вісімнадцятому році, коли вирішили підняти ціни на пальне. Тоді просто люди зібралися, тому що хтось запостив щось у соцмережах, це спричинило протести. І вони виступали не тільки проти підвищення цін на пальне, але взагалі проти соціальної нерівності, бо вони називали ще й Еммануеля Макрона президентом для багатих. Насправді протести і досі є частиною політичної культури в Франції. Це абсолютно нормальна річ. Нещодавно, відносно нещодавно, французи протестували проти підвищення пенсійного віку, що ще раз демонструє, що для французів це лише частина їхнього життя і абсолютно нормальна частина. Тоді жовті жилети заявили наступне. Ми не крайні праві, ми не крайні ліві, ми просто народ, що більше не може терпіти. То які можна зробити висновки? Протест є абсолютно нормальною частиною політичної культури у Франції. Як ви бачите, революції, на жаль, це є абсолютно нормальною частиною людської історії, особливо у Франції. Ось скільки у них було революцій, досить багато. І українці також мають спиратися на їхній досвід. Це абсолютно нормально, що протест є частиною політичної культури. Україна вже декілька разів доводила те, що вона не буде просто так мовчати, дивлячись на несправедливість під час двох революцій. Тому нас єднає щось, не знаю, з французами. Французи і українці дійсно мають дещо схоже ставлення до влади, це правда. Ми маємо також дещо схожі протестні рухи. І я сподіваюся, що українці, ми будемо спиратися на досвід французів. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал, він також є. Далі буде усього цікавого. Пишіть свої думки у коментарях, я їх буду читати. Дякую ще раз за перегляд. Бувайте і хай вам щастить.